У Британії повідомили про успішне випробування передової лазерної зброї.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Уряд країни заявив, що дальність дії зброї «Вогняний дракон» засекречена, але наголосив, що це зброя прямої видимості і може вражати будь-яку видиму ціль. Зазначається, що система лазерної зброї спрямованої енергії вперше в Британії здійснила потужний постріл по повітряних цілях на полігоні. Крім того, лазерна зброя може похвалитись точковою точністю, еквівалентною влученню в монету номіналом 1 фунт з відстані 1000 метрів. Крім того, його постріл за 10 секунд вартує використанню звичайного обігрівача протягом години.
Обидві палати Конгресу схвалили нову короткострокову резолюцію про фінансування федерального уряду до початку березня. Документ вже направлений на затвердження президенту Джо Байдену. Відповідно до двоетапної бюджетної резолюції, одна частина урядових установ отримає фінансування до 1 березня, інша включно із бюджетом Пентагону до 8 березня. Це вже третє відтермінування повного бюджету на 2024 рік. Нинішній фіскальний рік у США почався 1 жовтня 2023 року. Відтоді законодавці так і не спромоглись погодити повний бюджет уряду і вже втретє погоджують тимчасове фінансування, щоб відтермінувати дедлайн потенційного шатдауну. Це має дати Конгресу більше часу, аби погодити повне федеральне фінансування на увесь поточний рік.
We have good news for America. There will not be a shutdown on Friday.
У нас гарні новини для Америки.
Because both sides work together, government will stay open, services will not be disrupted, avoid a needless disaster.
Шатдауну в п'ятницю не буде, оскільки обидві партії працювали злагоджено, уряд продовжить працювати. Робота державних установ не буде заблокована.
My colleagues and I, both sides of the aisle, worked late into the evening last night to reach this agreement, so I thank everyone for their good work.
Ми уникнемо непотрібної катастрофи. Завдяки спільній роботі обох партій Сенат голосуватиме за короткострокову резолюцію із достатнім запасом часу, так що Палата представників також встигла розглянути цю резолюцію сьогодні та надіслати документ до президента задовго до кінцевого терміну в п'ятницю.
Keeping the government open wasn't a given. We stayed up negotiating amendments and timing. But thanks to both sides working together, the Senate is passing the CR with enough time for the House to take it up today.
Today, In the House of Representatives,
Сьогодні у Палаті представників ми проголосували за короткострокову резолюцію, яка продовжить фінансування уряду на поточному рівні.
voted by suspension of the rules,
Насправді це просто ще один спосіб сказати на вашингтонській мові, що ми не виконуємо свою роботу.
called a continuing resolution to continue the funding of government at its current levels.
Отже, ми знову у тій самій ситуації.
That's just another way in DC speak of saying we aren't doing our job to pass appropriations bills through what we call regular order, the way that you would expect us to do it, send it to the Senate, negotiate back and forth, and then take that and do our job.
Ми вже двічі тимчасово продовжували фінансування уряду на рівні витрат, який заклала іще Ненсі Пелосі. Ми не погодили повноцінні законопроекти про видатки на увесь рік. Але сьогодні Сенат прислав нам цей документ, і ми знову погодили іще одну короткострокову резолюцію.
У той час, як в США триває узгодження законодавчого пакету, який би включав допомогу Україні, а також заходи зі зміцнення безпеки кордону США із Мексикою та імміграційну реформу, у Вашингтоні вказують на можливість використати повноваження адміністрації США виділити Україні зброю на понад 4 мільярди доларів вже зараз. В ситуації розбиралась наша колега Тетяна Ворожко. Вітаю, Таня.
Вітаю.
Таня, от про які гроші йдеться і чому Пентагон не хоче їх наразі використовувати?
А ще в грудні 2022 року Конгрес схвалив допомогу Україні на суму в 40 мільярдів доларів. Ця допомога надавалася за різними програмами. От, власне, одна з цих програм в рамках президентських повноважень – це безпосередньо надання техніки та військового озброєння безпосередньо зі складів Пентагону в Україні. Потім ці гроші компенсувалися, ці витрати компенсувалися за іншими програмами. От, власне, в Пентагоні говорять, що в них завершилося фінансування на всі програми, крім цієї. Чи можуть вони надати Україні зброю в рамках своїх повноважень на суму в понад 4 мільярди доларів? Ті експерти, з якими ми спілкувалися, або видання Bloomberg, які також займалися цією темою, кажуть, що теоретично вони можуть це зробити, законом це ніяк не забороняється. Але ж чому вони це не роблять? В Пентагоні це кілька разів запитували це питання, як і ми, так і інші журналісти. Вони пояснюють це двома основними причинами. По-перше, оскільки вони не переконані, не знають, чи будуть гроші на те, щоб поповнити запаси, то надання Україні зброї зараз це може нанести шкоду обороноздатності Сполучених Штатів. Ну, а також головне, що треба зосередитися та працювати з Конгресом на тому, щоб схвалити новий пакет допомоги Україні. Ще в жовтні адміністрація Байдена запросила в Конгресі допомогу Україні на суму в 61 мільярд доларів.
Таня, ти спілкувалась з різними експертами, які говорять, що Пентагон все ж таки має вдатись до цих фондів. Якою їх аргументація?
Один з цих експертів, Скотт Калленейн, який є директором з урядових відносин організації «Разом», вони займаються, власне, і лобіюванням на користь України, говорить про те, що ці розрахунки Пентагону, вони є хибними. Звичайно, є невеликий ризик щодо непоповнення цих запасів, але він є невеликим. А от ризику для України та для світової безпеки в разі ненадходження зброї, навіть хоча б протягом певного періоду часу, надзвичайно вищий. Давайте послухаємо.
It would seem to be that the greatest risk is one of Putin gaining some battlefield successes, certainly killing more Ukrainian civilians, if not gaining advantage on the front lines, but also a risk that Putin senses weakness, that this hesitancy on the part of the administration, even if they only wait 3 or 4 weeks, that this creates disunity, certainly in the transatlantic relationship between the U.S.
Найбільший ризик в тому, що Путін досягне певних успіхів на полі бою, вб'є більше українських мирних жителів, якщо навіть не отримає перевагу на лінії фронту. Але також існує ризик, що Путін відчує слабкість у цій нерішучості, навіть якщо чекатимуть 3-4 тижні. Це також створює роз'єднаність в трансатлантичних відносинах між США та нашими європейськими союзниками. Це породжує сумніви в свідомості наших українських партнерів щодо того, що США готові підтримувати їх. Путін думає, що він може переважити нас, просто продовживши війну.
and our European allies, that it creates doubts in the minds of our Ukrainian partners that the U.S.
Хоча він не може перемогти на полі бою, він може перемогти в залах Конгресу та у Вашингтоні, зламавши волю Америки підтримувати наших партнерів і союзників у Європі.
is willing to stand with them, and creates an opening that Putin thinks he can outweigh us simply by extending
Колишній директор з питань Європи Олександр Відман, виходець з України, погоджується з цією оцінкою. Також він вказує на те, що ризику того, що ці запаси, ці кошти Пентагону не будуть поповнені, практично не існує. Давайте послухаємо.
Traditional Republican hawks will continue to make investments in Ukraine and U.S.
Традиційні республіканські яструби будуть продовжувати інвестувати в оборону США.
defense. We had almost a $900 billion appropriation for defense.
У нас було майже 900 мільярдів доларів асигнувань на оборону.
They're not going to take U.S. defense, especially when it undermines this kind of almost antiquated understanding that the Republican Party is good for defense, is good for defense industry, is supporting the military.
Вони не збираються ризикувати обороною Сполучених Штатів, особливо коли це підриває таке майже застаріле уявлення про те, що республіканська партія – це добре для оборони, це добре для оборонної промисловості і що вона підтримує армію.
They would not risk that. That is something that
На мою думку, адміністрація Байдена дуже часто бачить привидів там, де їх немає.
too often the Biden administration sees ghosts in the shadows, ghosts in the corners, and that's what they're seeing here.
І це те, що вони бачать тут. Вони бачать привидів у питанні ескалації російсько-української війни, у питанні розпаду Росії, у розумінні того, що таке українська перемога.
They've seen that a lot, frankly, with regards to the Russia-Ukraine war. Again, with regards to escalation.
Ну і в той же час, говорить Відман, навіть якщо це рішення буде прийнято, це буде лише таким тимчасовим заходом, воно може покрити, можливо, 1-2 місяці. Тобто це не буде вирішенням питання. І, власне, саме тому інший експерт, також колишній високопосадовець Ради з нацбезпеки Майк Аллен сказав в інтерв'ю моїй колезі Юлії Ярмоленко, що адміністрація, в принципі, робить правильно, тому що якщо вони використають свої повноваження на 4,2 мільярди доларів, цим самим вони можуть зняти тиск на Конгрес, прийняти новий пакет допомоги.
Take away from the urgency that we want Congress to feel.
Це усунуло б нагальність, яку ми хотіли б, аби Конгрес відчував.
We want them to
Ми хочемо, аби вони подивились на асигновані кошти і дійшли висновку, що Міністерство оборони має рацію.
look at the funds that have been appropriated and draw the conclusion that, yes, Department of Defense is correct.
Ми анонсували багато трансферів для України. Їм все одно знадобляться тижні, а в деяких випадках і місяці, аби чогось досягти.
We have announced a lot of transfers for Ukraine. They'll still take weeks or in some cases months for things to get there.
Нам це потрібно терміново. Тому я вважаю, що це добре, що адміністрація чітко розуміє, де вони знаходяться.
But it is a very,
Кілька бюджетних повноважень залишилось передати Україні і зробити це максимально оперативно.
we call it touch and go. It's touch and go. We need this urgently. And so